Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні 6 листопада і ми вирішили висадити під зиму цибулю. Ми вибрали зимостійкі сорти і сорти, які не стрілкуються. Це Радар, Штутгартер, Шекспір і Трой. Ред Барон, друзі, стрілкується порівняно з іншими сортами набагато менше. І в нас в цьому році ми вирощували Ред Барон і буквально було кілька стрілок. Також, друзі, підготовили земельну ділянку, яка має бути на сонячному місці. Обов'язково має бути розміщена так, щоб талі води не залягали там, щоб не було перезволоження земельної ділянки. Цибуля не витримує застої вологи в землі і вона, звичайно, гниє. Ділянка була попередньо за місяць скопана, внесено було суперфосфат з розрахунку 40 грам на 1 квадратний метр і внесений перепрівший компост. Але, друзі, на що ми сам повинні звернути увагу? Ми повинні відібрати насіння, адже насіння – це запорука дійсно гарного і щедрого урожаю на слідуючий рік. Ви подивіться, цибулі ми висаджуємо під зиму не так багато. Відійшло в нас насіння, подивіться скільки. Тому треба дуже уважно переглянути свій посадковий матеріал і залишити лише ту цибульку, яка дійсно не має ніяких пошкоджень, яка не вражена гниллю. Дивіться, друзі, подивимося, який ми матеріал вибракували. Ось, якщо подивитися, ми бачимо, що ця цибулька хворіла. Цибулинки, які пошкоджені, які хворі, які засохлі цибулинки, які зовсім без шкірочки. А таку цибульку ні в якому разі садити не можна. Але, друзі, ні в якому разі цю цибульку ми не викидаємо. Ми будемо її висаджувати на зелень. І хто з нами в минулому році висаджував на зелень, дякували, бо цілу зиму вживали в їжу зелене перо. Така цибулька дасть хороше перо, а, звичайно, її на рібку садити не можна. Я дам посилання на відео, якими способами ми висаджували таку цибульку, вибракувану на перо. Цибулю, яку ми будемо висаджувати, ми обов'язково проведемо знезаражування, дезінфекцію цієї цибулі від хвороб. Можна знезаразити посадковий матеріал, використовуючи і попіл, і сіль, і багато різних розчинів, які я навожу в попередньому відео. Я вам дам посилання в куточку відео. Для знезараження насіння цибулі ми будемо використовувати марганцівку, перманганат калію.
Розумію, що не всіх є марганцівка, я пізніше зупинюсь, чим ви можете заразити насіння, коли у вас нема марганцівки. Перманганат калію – природна речовина, що має антисептичні і протимікробні властивості. Що робить марганцівка? Вона захищає насіння цибулі від хвороб, які викликаються грибками та бактеріями, такими як фузаріоз, кореневі гнилі. Вона знезаражує посадковий матеріал, в даному випадку цибульку, та запобігає появі цих захворювань у майбутньому, а також знищує шкідливі мікроорганізми в ґрунті. Завдяки своїм антисептичним властивостям марганцівка ефективна проти багатьох і інших грибкових інфекцій, що можуть вражати цибулю. Який ми розчин робимо марганцівки? Взагалі рекомендують 15 грам пергамента калію на 10 літрів води і замочувати цибулю чи інший посадковий матеріал, мається на увазі не насіння дрібне, на 1-2 години. Якщо взяти в пропорції, то нам потрібно трошки більше як 2 грами пергамента калію на 1,5 літри води. Друзі, у звичайній чайній ложечці без верха 6 грам пергаменту калію, то нам потрібно третина чайної ложечки на 1,5 літри води. У нас, мабуть, останні запаси марганцівки. Будемо шукати марганцівку, якщо знайдемо, дамо координати. Ось, друзі, в самий раз це буде 2 грами приблизно марганцівки на 1,5 літри води. Спочатку розчинимо у малій кількості водички, потім долємо. Вода має бути кімнатної температури. Ось такий виходить добре насичений розчин. Наливаємо цибульку не менше на годину-півтори, а потім під проточною водою промиваємо. І ця цибулька має висохнути. Тому сьогодні, 5 листопада, ми робимо цю процедуру для того, щоб вона за ніч висохла і ми вранці могли посадити дану цибулю. Це є основною причиною, чому ми не використовуємо інші дезінфікуючі засоби. Наприклад, ми використовували для часника фунгіцид Максим. Ну тоді була сонячна погода і наш часничок зміг після обробки Максимом висохнути. Друзі, хто буде використовувати фунгіцид Максим, то отака упаковочка 10 мл розводиться на 2,5-3 літри води. І замочується цибулька півгодини. Потім вона має висохнути і зразу ж висаджувати. Наливаємо нашу цибулю.
Як бачите, нам 1,5 літри вистачило налити всю цибульку. Ми будемо її перемішувати, так як у нас сплила. Через годинку ми її промиємо під проточною водою. До ранку вона у нас просохне і рано висадимо у ґрунт. Як ви бачите, друзі, борозенки у нас вже зроблені. Ширина між борозенками 25 см, глибина не менше 6 см. Ми будемо, так як у нас важкий ґрунт, вносити пісок як дренаж, для того, щоб не замокала наша цибуля. Ширина між самими цибулинками буде в залежності від сорта. Так як цибуля Радар, вона може виростити і 300 грам, і більше, при хорошому догляді вона може бути і 400 грам, і навіть більше, то, звичайно, ширина між цибулинками ми будемо садити не менше 12-15 сантиметрів. Цибуля Red Baron, вона виростає до 200 грам, то можна садити її десь сантиметрів 12. Цибуля Трой, Шекспір і Штутгартер, вона виростає до 120 грам, то спокійно можна цю цибульку висаджувати між цибулинками, залишаючи 10 сантиметрів. Важно так посадити цибулю, щоб над самою цибулинкою було не менше 3 см ґрунту. Будемо використовувати, так як цибуля не може дати гарного урожаю на кислих ґрунтах, деревний попіл, так як в нас слабокислий ґрунт, розраховуючи також 100 грам на квадратний метр. Всі ми знаємо, що попіл є антисептик і містить багато корисних мікроелементів. Особливо в ньому багато калію і фосфору, які так необхідні цибулі, щоб вона своєчасно і гарно пустила кореневу систему до морозів. Адже вже через 2 тижні передають приморозки. Друзі, що таке 100 грам на квадратний метр? Якщо 100 грам, то нам треба брати 200-грамовий стаканчик. Ось такий стаканчик неповний ми розсипаємо з розрахунку отакий стаканчик на квадратний метр. Ну, ми будемо сипати в рядочки для економії попелу. Попіл робить ґрунт пухкішим, покращує структуру ґрунту і захищає цибулю і від шкідників, і від хвороб. Поверх попелу внесемо пісок. Що дає пісок? У нас важкий, друзі, ґрунт. У кого глинистий ґрунт, також радимо внести пісок. В рівчачки треба внести не менше сантиметри півтора піску. Він покращує важкий ґрунт. І це для цибульки буде як дренаж, що покращить повітряпроникність ґрунту і не дасть застоюватись воді. Адже застій води може спричинити гниття коріння цибулі. Друзі, якщо у вас піщаний ґрунт, чи у вас легкий ґрунт, де гарно проходить водичка, нема застою води, то не обов'язково вносити пісок.
Друзі, сама така цибулька для посадки, вона ідеальна, тому що в неї діаметр 1,5-2 см, не більше. Якщо діаметр цибулі більше як 2,5 см, вона може стрілкуватись. Але, друзі, якщо у вас і така цибулька, то заберіть її в тепле приміщення до посадки, щоб вона набралась тепла. Тоді також буде менша можливість стрілкування. Це сорт цибулі Радар. Так як цибулька ця виростає велика, ми її будемо садити не менше 12 см одна від другої. Примірно будемо висаджувати цибульку. Що нам дав шар пісочку? По-перше, ми не вдавлюємо донце, пісок сухий і він забирає перезволоження ґрунту. І цибулька буде мати хороший дренаж. Друзі, ну ось ми і посадили грядочку цибулі озимої під зиму. Зараз ми її накриємо невеличким шаром ґрунту і присипемо компостом. Це буде і як і мульча для нашої цибульки, і додаткове джерело поживних речовин. І надіємося, що наша цибулька гарно перезимує, і ми отримаємо щедрий урожай. І стоїть у всіх питання, а коли проводити мульчування посадженої цибулі і часнику? Для мульчування цибулі добре використовувати солому, сіно, опале листя. Добре використовувати листя дуба, берези, клена, ялинове гілля. Але, звичайно, найкраще, друзі, використовувати компост. Як зробити компост своїми руками, в мене є відео. Я дам посилання на відео і побачите, як це добре і корисно для наших овочів і взагалі для всіх рослин. Мульчувати потрібно, коли ґрунт так якби пришерхне від морозів, але не промерзне. Але якщо прогнозувати будуть великі морози без снігового покрову, то, звичайно, потрібно поверх мульчі ще накрити агроволокном. Але що я хочу вам, друзі, сказати? За всі роки ми живемо в центральній частині України, ні часник, ні цибулю ми не мульчували і завжди збирали гарні урожаї. Але цього року прогнозують холодну зиму, то, можливо, прийдеться мульчувати нам усім. Друзі, якщо поради вам корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка». Там багато цікавої інформації. Ми продовжуємо продаж насіння помідор і низькорослих, і ранніх низькорослих, і середніх, і гномів, і високорослих, і селекційних помідор. Є в продажі насіння солодкого перцю. Ми є в телеграм-каналі. Я ссылку на телеграм-канал залишу під відео. Заходьте в телеграм-канал, там є всі відео, які ви можете в будь-який час переглянути. А я бажаю вам вдалих посадок, щедрих урожаїв під мирним небом нашої країни. До побачення, до нових зустрічей!